Вітаю вас, мої любі водолії! Сьогодні дивимося ваше передбачення на вересень двадцять третього року. І розпочнімо із вашої основної карти оракулу. І це у нас пачулі, ціль, мета, призначення. Цікаво. А давайте візьмемо ще декілька карт оракулу для вас. І від лісового оракулу у вас Фенікс, трансмутація. Ого! Таке враження, що цього вересня через отаку трансмутацію ви е, станете ближче до своєї життєвої місії, до вашого призначення на цій землі. Давайте ще від казкового оракулу візьмемо карту. І це Василіса із сміливістю. Так, для трансмутації, для реалізації власного призначення нам потрібна сміливість. І візьмемо, звісно ж, ваші таро-карти, аби прояснити ваше повідомлення. І одразу у вас диявол, старший аркан, колесо фортуни, угу. Королева кубків, лицар кубків, чарівник, маг. Чудово. Лицар пентаклів, королева мечів і шестірка пентаклів. Так, цікаво. Давайте дивитися, що у вас тут відбувається, любі водолії, цього вересня. Ну, по-перше, так, я була права в цьому, що у вас відбувається певна трансформація, трансмутація, ви наче воскресаєте з попелу. І по цій казці ще е, те, що відбувається, те, той е, якийсь челендж, який у вашому житті ви проходите цього вересня, е, він може зі сторони виглядати як, е, як такий, який, який просто неможливо виконати. Бо тут у нас Фенікс, який помирає, згорає повністю, і ніхто не очікує, що він знову буде живим, але він воскресає з попелу, так? А по цій казці Василісі їй, їй мачуха дала завдання піти до Баби Яги і забрати в неї якесь не ліхтар, а якусь штуку, яка світить, Принести світло до них додому. І ця мачуха, і її сестри всі вважали, що вона не зможе впоратися з цим завданням, бо Баба Яга усіх, усіх вбиває, і треба йти через темний ліс, де всі помирають, зникають безвісти, і що вона не зможе це зробити. Але вона змогла. Тому у вас у вересні, можливо, буде якийсь такий челендж, чи, можливо, він вже е, триває, е, можливо, ви вже боретеся, і у вересні він закінчиться. І це такий челендж, який, ну, взагалі дуже тяжко подолати, і треба мати якісь секретні сили, якісь лайфхаки такі, аби його подолати, аби з ним впоратись і вийти з нього, і виконати це завдання, принести світло. Дивіться, у нас тут вогонь, і ця дівчинка принесла в ітозі це світло, яке вона мала завдання принести від Баби Яги. І що ще цікаво? Що ще цікаво? Що так, аби впоратися із цим завданням, вам необхідно мати секретний інгредієнт. Господи. У випадку із Феніксом це його природа, що він може воскресати. Так? Це його така, такий секрет, така, такий талант унікальний, який є тільки в нього. У цієї дівчинки була лялька, яку їй дала її мати. І це була чарівна лялька, вона її слухалась, і завдяки цій ляльці вона змогла пройти це випробування. І у цьому випадку ця карта мені, вона завжди нагадує жіночу мудрість і такий зв'язок поколінь. Тобто щось, що передається від матері до доньки, від бабусі до матері. І оця мудрість, мудрість, жіноча мудрість поколінь. Вона у випадку Василіси, вона їй допомогла. І може в вашому випадку це також жіноча мудрість, або ваші старші родички вам допоможуть. Але ще і основне, основне, що вам допоможе, чому ви здатні впоратись із цим суперскладним і страшним, небезпечним завданням, це ваше життєве призначення. Бо у вас є мета, бо у вас є ціль, і ця мета ваша, вона є вашим е, призначенням. І, звісно, вищі сили тому вас оберігають і допомагають вам пройти ці випробування, адже це ваша, ваша місія на цій землі. І, і ця місія вам допоможе подолати те, що неможливо е, подолати, як вважають інші люди. Цього вересня. Дуже цікаво.
Так, ну у вас тут диявол. І, напевно, це і є небезпека цього завдання. Вона полягає у цьому дияволі. Диявол, він зазвичай означає когось або щось, що робить з людини раба. Тобто це якась залежність від когось або чогось. Може бути як хімічна залежність, так і фізична залежність, так і емоційна залежність. Яка завгодно залежність, вона проходить по дияволу, коли людина відчуває себе жертвою, а не героєм. І ось для вас тут повідомлення чітке. По всіх цих картах воно йде, любі водолії. Ви герой, а не жертва. Запам'ятайте це. Кожного разу, коли ви попадаєте в якісь обставини, в яких ви можете почувати себе жертвою, що це дуже тяжке випробування якесь на вашу долю, що ви у такому становищі жертви, то ви згадаєте, що ні, ви не жертва, ви герой, бо це ваше призначення життєве. І е, так само Фенікс, коли він е, згорає до попелу, він не думає, що він жертва, він вважає себе героєм, який здатний е, воскреснути. І так само ця дівчинка, вона була начебто жертвою, бо її намагались зацькувати мачуха, е, сестри, але вона повелася як героїня, і як герой вона подолала це випробування. Тому яке б у вас воно не було по цьому дияволу, у вас ще є карта мага і чарівника, і це ви, і це ваш талант, ваше призначення впоратися із цим дияволом, розумієте? Стати героєм, стати тим, бачите, у, у дияволі він має контроль над вами, а чарівник – це ви. І ви маєте цю палич, паличку чарівну у своїх руках. Тобто вам вищі сили наразі кажуть, що е, це під вашим контролем. Тобто ви можете з цією ситуацією щось зробити, а не просто як жертва сидіти і чекати і плакатися, що нащо це зі мною сталося, коли мене хтось врятує. Е, так, на жаль, ніхто вас не врятує, але у вас можуть бути певні помічники, звісно, вони у вас є завжди і будуть. Але ви маєте взяти ситуацію цю в свої руки і сказати: я герой, я героїня. Дивіться, яка королева мечів, вона така впевнена у собі, вона знає, що вона хоче, вона не боїться, не боїться ем, бути собою, дати комусь відсіч, не боїться сказати ні. І ви маєте прокинутися цього вересня і стати такою королевою, бо вона є всередині вас, любі мої водолії.
Так, звісно, це не означає, що ви маєте втратити свою добру частину, м'яку. Так? Тут ви маєте навчитися балансу цього вересня. Цьому балансу, що ви можете бути героєм, а не жертвою, але при цьому ви можете зберегти свою любов до життя, свою турботу про інших людей. Можна бути водночас добрим і при цьому героєм, а не жертвою. Оцей слом має статися у вашій свідомості. Ви маєте зрозуміти, що ці дві складові, вони не суперечать один одному, а навпаки доповнюють, так? І ось ми цього вересня зі всіма знаками говоримо про емоції. І ось стосовно вас, оця емоція, коли ви відчуваєте себе жертвою, вона в вашій свідомості може бути пов'язана з тим, що ну ви ж добра, чесна людина, ви любите інших людей, тому ви приносите себе у таку жертву іноді. Але це не має бути так. Ви можете бути самодостатньою людиною, самодостатнім героєм, чарівником, який тримає під контролем своє життя, який йде туди, куди він хоче йти, який розрубає ці пути диявола, який не впадає в залежність від інших людей, але при цьому він люблячий, він добрий, цей герой. І може бути, якщо це стосується для когось із вас, це може бути про стосунки, так? З коханою людиною або з родичами. Можливо, хтось із родичів або кохана людина, вона потрошки так аб'юзить вас, переходить ваші кордони, а ви не можете їй дати відсіч, бо ви ж її любите. І ви в такому стані жертви продовжуєте з нею існувати. Але вам тут вищі сили говорять, що вам не потрібно бути злим до цієї людини чи розлюбити її, аби дати їй відсіч. Тобто ви можете зберегти ці стосунки з цією людиною і навіть зробити їх кращими, якщо ви просто скажете: слухай, мені не подобається, коли ти так робиш. Я тебе люблю, але не роби так, не роби так в мою, в мій бік, і ми будемо набагато краще з тобою співіснувати. Ось може бути таке, якщо це по роботі, ой, по, <laughs> якщо це по стосунках. По роботі так само, так само, любі водолії. Це може бути, до речі, і по роботі, бо тут у нас є пентаклі, і по коханню, бо тут є кубки. По роботі, якщо так, якщо ваша робота більш нагадує ув'язнення, якщо вас не влаштовують е, ті, ті завдання, які вам дають, можливо, вам дають по роботі такі завдання, як е, е, у Баби Яги е, забрати оце світло. Е, тобто ви взагалі не знаєте, як їх можна виконати, це дуже складно, важко, тяжко, тобто вас аб'юзять, вас використовують, то ви можете відстояти себе.
по королеві мечів цього вересня. І навіть не обов'язково для цього повністю звільнятися у вашому випадку. Ну, для когось із вас так, це може бути і звільнення. Якщо це не співпадає з вашим життєвим призначенням і місією, то тоді настане час це закінчити, цю взаємодію. Але якщо це у рамках вашої місії, вашого призначення, то і, і якщо це те, чого ви хочете, що це важливо, бо ви тут чарівник, ви тут втілюєте у життя те, що ви саме хочете. Якщо ви хочете зберегти цю роботу чи ці стосунки, то ви можете це зробити, але ви маєте відстояти себе. Ви м, дуже, дуже лояльний працівник, якщо це стосується роботи, дуже такий дисциплінований, на, на якого можна покластися, надійний завжди. І у стосунках так само ви себе проявляєте. Але це не виключає того, що ви можете дати відсіч. І це потрібно зробити цього вересня для вас. І, звісно, не можна не звернути увагу на вашу карту фортуни. Удача лине до вас цього вересня. Особливо, якщо ви зберетеся і ви зробите оці кроки, про які я щойно говорила, коли ви станете героєм, а не жертвою, і ви тоді станете жити у, як це сказати, так, як потрібно вам жити по вашому призначенню, так, як закладено у вашому, у вашій душі, розумієте? Ви тоді зблизитеся із цим планом вашої власної душі. І удача тоді буде на вашій стороні. Але вона і була на вашій стороні, просто у тяжкі періоди вона допомагала вам вийти з цих ситуацій. А тепер тяжкий період закінчиться і буде світло. Ви виходите у світло. Ваші випробування закінчуються, власне, цього вересня. Ви закінчуєте бути в цій залежності. Це може бути для когось із вас і звільнення з роботи, так, і розрив стосунків, якщо ви цього хочете, любі мої чарівники-водолійчики. Загалом, навіть якщо це буде звільнення з роботи, я не бачу тут страждань по фінансах якісь, бо у вас все є, у вас є ресурси, навіть так багато, що ви хочете ділитися з іншими цього вересня. І якщо це про розрив стосунків, то так само ви не будете страждати на самоті, у вас є пропозиції нової любові, тому Тому, любі мої водолії, все у вас буде добре цього вересня. Так, я бачу, що оце випробування було досить таки тяжке і страшне. Воно вас лякало. Ви думали, що ви не впораєтеся з цим. Але у вересні воно закінчиться. Якщо воно вже є, то у вересні воно закінчиться. Якщо його ще нема, то воно у вересні і станеться, і закінчиться. Якщо вам щось, ви знаєте вже, що якесь випробування у вас буде у вересні, то не переживайте, яким би воно не виглядало неможливим до виконання зі сторони, ви впораєтеся. У вас є ваші помічники. Єдине, що вам потрібно, це завжди пам'ятати, що ви герой, а не жертва. Ви герой, а не жертва. Любі мої водолії, будь ласка, запам'ятайте це собі як мантру. Запишіть це собі на дзеркалі і знайте, що ви можете бути героєм, навіть зберігаючи свою любов та м'яке і добре ставлення до вашого оточення. Що ж, на цьому в мене все про ваш вересень, любі водолійчики. Ставте мені лайк, якщо вам сподобалось це передбачення. Пишіть у коментарях, можливо, що це за випробування, якщо ви хочете цим поділитися. І ми з вами зустрінемось у моїх наступних відео. Щасливого вам вересня, любі водолійчики!